Ну а наступні кадри повторного ворожого обстрілу Запоріжжя зафільмували журналісти п'ятої редакції. Давайте подивимось. Кореспонденткою Укрінформу, яка постраждала внаслідок удару, звати Ольга Звонарьова. Про це повідомили в інформагентстві, зазначивши, що журналістка дістала поранення в ногу. Наразі вона перебуває в операційній. Своєю чергою її колега, фотокореспондент Дмитро Смольєнко, наголосив, цитую, «Був обстріл і до нас прилетіло. Все відбулося на моїх очах». Кінець цитати. І також поранення дістала журналістка ТСН Кіра Овес, повідомила дирекція 1+1 про це. Там наголосили, що інцидент стався, коли Кіра разом з іншими медійниками знімала наслідки попереднього удару по Запоріжжю. Ну а я доєднаю зараз до нашого ефіру, якщо є зв'язок, Аскада Ашурбекова, депутата Запорізької обласної ради. Поговоримо з ним про, власне, ну, можливо, розкаже нам якісь деталі пан Аскад. Вітаю вас, доброго вечора, слава Україні.
Вітаю, героям слава.
Пане Аскад, ну от розкажіть, будь ласка, що як відбулось, що бачили, що чули, що можете повідомити ви, тому що ну, завжди все одно є якісь деталі, які там проходять повз, скажімо, офіційні повідомлення.
За останній час це, напевно, одна з найтрагічніших подій в місті Запоріжжя, тому що ворог масово вдарив 5 ракетами, і специфічно, що це відбулося з проміжком часу в одне і те ж саме місце. Фактично за рахунок цього збільшилася кількість і поранених, і вбитих серед цивільного населення, тому що після перших двох вибухів, коли на місце приїхали ДСНС, медики, журналісти, ворог повторно вдарив по цьому кварталу. Я хотів би зазначити, що це фактично одна з таких найбільш скажімо, найбільш масових з точки зору логістики, з точки зору пересування людей, тому що там є великий торгівельний центр, там є великі торгівельні майданчики, постійно людно, і те, що ворог наніс удар серед білого дня, це фактично цілеспрямована його політика, аби збільшувати кількість жертв серед цивільного населення. Я хочу наголосити, що наразі відомо про 3 вже загиблих і 19 поранених. Тобто це число ще також може збільшуватися, тому що тільки нещодавно, ну фактично там годину працюють ДСНС, медики, поліція, тому що були очікування знову ж таки повторних ударів, тому що лунала повітряна тривога.
Пане Аскад, я б хотів уточнити, а от, ну, уточнити, куди саме прийшлись удари, куди цілили росіяни. Звісно, я не про адресу зараз, але що це за квартал, власне? Тобто це просто там житлова якась територія, це середмістя, що це?
Ну, це фактично ближче до центрального проспекту, між одним із спальних районів. Там є промисловий майданчик, промислова зона, є багатоповерхівки, є приватна забудова. Тобто це не якийсь там об'єкт або там якась там, скажімо, промисловий, суто виключно промисловий майданчик. Це розв'язка, де велика кількість людей гуляє, робить якісь покупки і таке інше. Тобто, скажімо, не можна сказати, що ворог там якимось чином намагався уникнути жертв серед цивільного населення. Це більше схоже на цілеспрямований удар. І я хочу зазначити, знову ж таки, що після перших вибухів по моніторингові групи фіксували розвідувальні БПЛА ворога, тобто він моніторив, куди потрапили перші удари, і через 40 хвилин фактично завдав ще декілька ударів. Тобто це було знову ж таки свідомо в ту ж саму точку, і відео з місця події, відео, яке знімали журналісти, вони свідчать про те, що ці удари були явно знову ж таки по місцям скупчення людей.
Як багато людей от після першого удару перебувало там на місці? Ну, це і рятувальники, і журналісти, так?
Десятки людей, тому що сотні людей заходять в цей торгівельний майданчик, і в цілому це така великий майданчик, де працюють велика кількість торгівельних точок, тому там велика кількість людей, і після перших ударів, звісно, що поліція очепила це місце, був перекритий рух транспорту, але ті люди, які проживали в цьому кварталі, які знаходилися на місці подій, плюс додати до того ще ДСНС, поліцію, медиків і журналістів, це десятки, якщо не сотня людей, які перебували там.
Як би ми от зараз бачимо кадри руйнувань, так, але як би охарактеризували ви наслідки цих ударів, пане Аскаде?
Фактично більшість руйнувань немає прямих влучань, тобто це також один з позитивних аспектів, що немає влучань в багатоповерхівки, тому що поряд є дев'ятиповерхові будинки, якщо було влучання безпосередньо в будинок, я думаю, що кількість жертв було б набагато більше.
Угу.
Тому є яке, скажімо, ну, я не знаю, наскільки взагалі в цих умовах можна казати про якісь позитивні аспекти, але тішить, що не було прямих ударів в торгівельний майданчик, не було прямого удару безпосередньо в цей супермаркет, тому що там в цей час знаходилися сотні людей.
Угу. Що, можливо, вам відомо про постраждалих, в якому вони стані, пане Аскаде, якщо є така у вас інформація?
За попередньою інформацією, з цих 19 поранених четверо у важкому стані, всі інші в середньому стані або легкому стані. Всім надається медична допомога, всі довезені до лікарень міста Запоріжжя.
Угу. І яка там зараз ситуація на місці, ну, що відбувається, чи ну, ліквідація, скажімо, наслідків цих влучань, як виглядає?
Працює ДСНС, працює Національна поліція, працює комунальне підприємство міської ради. Тобто сьогодні зараз завдання зрозуміти, чи є якісь рештки вибухових речовин. Тобто тут питання в ДСНС. І далі вже просто прибирання цієї території і оперативно, скажімо, ремонтування житлового фонду, тому що насправді, ну, скажімо, на жаль, вже в Запоріжжі напрацьовані механізми, на жаль, тому що це часті прильоти, коли вже комунальні служби разом з міжнародними організаціями одразу фактично після прильотів починають працювати там, де є можливість там замінити вікна, там шибки або щось інше, це робиться оперативно, щоб люди могли залишатися на ніч у своїх будинках. Якщо це неможливо, то людям надається прихисток в місцях компактного проживання або в закладах комунальних міської ради.
Так, а житлові будинки теж там потрапили під обстріл? Ну, я маю на увазі там чи приватні будинки, ви сказали про багатоповерхівки, а приватні будинки там були якісь теж постраждали?
Саме так, постраждало декілька приватних будинків і вибиті шибки в багатоповерхівках.
Угу. Ну, але це не критичні, та, я так розумію, руйнування, тобто, ну, підлягають відновленню житло.
Це, да, руйнування середньої тяжкості, але знову ж таки, я думаю, що деякій кількості людей сьогоднішню ніч доведеться провести або у рідних, у знайомих, або в місцях компактного проживання, яке надає міська рада. Зараз там кількість ця уточнюється. Знову ж таки, на місці працюють представники соціальних служб і обласної адміністрації, і міської ради.